Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Сабо назвав серйозну небезпеку для збірної України. Левандовський отримав несподіваний варіант продовження кар'єри. Динамо хоче замінити Бленуце більш досвідченим форвардом. Деталі. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А тепер, друзі, поїхали до новин. Мінус Нуньєс у саудівській лізі. Прихід Бензема миттєво змінив розклад в Аль-Хілялі. Дарвін вилетів з заявки на пролігу. Уругваєць зможе грати лише в Азіатській лізі чемпіонів. На внутрішній чемпіонат його не заявили. За Нуньєса заплатили п'ятдесят три мільйони євро. Всього шість місяців тому. У київському «Динамо» не приховують мети знову бути першими. Головний тренер білосиніх Ігор Костюк дав зрозуміти, що ключ до повернення на вершину полягає в щоденній роботі та внутрішньому голоду до перемог. Костюк заявив, що гравці вже усвідомили, на право виходити в старті потрібно заслуговувати щотижня, повідомляє прес-служба «Динамо». Тренер чемпіонів України зазначив, що команда живе в режимі постійної конкуренції. П'ять повноцінних тренувальних днів формують характер та ментальність, а без максимальної самовіддачі на заняттях не можна вимагати якості в офіційних матчах. Саме це, на думку наставника, поступово змінює атмосферу всередині колективу. Костюк підкреслив, що білосині будують гру на інтенсивності та швидкості рішень. Команда робить акцент на вертикальні атаки, зональну організацію та ефективність у завершальній стадії. При цьому тренер не ділить футболістів за віком. Шанс отримують ті, хто готовий брати відповідальність та витримувати високий темп. Гравці чітко розуміють, що гратимуть краще. Тренування відбуваються п'ять разів на тиждень, а гра одна. І тому, якщо в тренуванні не буде змагальної жаги та стовідсоткової віддачі, не варто її очікувати під час матчів. «Динамо» будує сучасну модель гри – вертикальну, зональну, інтенсивну, з акцентом на швидкість рішень та ефективність, заявив Костюк. Олександр Караваєв розповів, яким буде «Динамо» в другій частині сезону. Голодним до перемог, адже в нас велике відставання від першого місця. Тому в кожній грі потрібно грати лише на перемогу, в принципі, як і завжди. Нинішнє становище будемо виправляти, сказав Олександр Караваєв. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко провів зустрічі на полях Конгресу УЄФА у Брюсселі з єврокомісаром із питань спорту Гленом Мікалефом та головою ФІФА Джанні Інфантіно. Центральною темою розмови стала позиція України щодо можливого повернення російських команд у міжнародні змагання. У діалозі з Гленом Мікалефом обговорювали актуальні питання європейського футболу, включно із збереженням чинних обмежень. Єврокомісар раніше публічно висловлювався проти ініціатив щодо пом'якшення санкцій, і українська сторона висловила подяку за таку позицію. Окрема зустріч відбулася з президентом ФІФА. Шевченко проінформував його про ситуацію в Україні.
Та наголосив, що будь-які кроки до послаблення бану для російських команд неприпустимі. При цьому на самому конгресі УЄФА питання повернення росіян офіційно не розглядали. Під час розмови сторони обговорили актуальні питання європейського та міжнародного футболу. Андрій Шевченко доніс інформацію про важку ситуацію в Україні та наголосив на неприпустимості спроб пом'якшення обмежень для росіян. На конгресі УЄФА в Брюсселі питання їхнього повернення не розглядалося, йдеться в повідомленні УАФ. Бекхем хоче втілити в життя ідею з дуетом Роналду та Месі. І Ес Пі Ен інформує, що англієць поговорив про такий перехід з Лео, і той схвалив цей варіант. Залишилося вмовити Кріштіану. Є проблеми, як повідомляє Білд. Наставник Барселони Ганс Дітер Флік після поразки від Атлетіко в Кубку Іспанії жорстко розкритикував поведінку гравців на полі. За його словами, багато футболістів були неуважні, не дотримувалися тактичних вказівок та демонстрували недостатню інтенсивність гри як із м'ячем, так і без нього. Така поведінка стала головною причиною серйозних претензій від тренера, який у футболі не терпить подібної розслабленості. За інформацією джерела, Флік вважає, що частина гравців намагалася заощадити сили для гри вдома, але такий підхід є неприпустимим, особливо в матчах найвищого рівня, де суперник не пробачає жодних помилок чи пропусків уваги. Нагадаю, другий матч півфіналу Кубку Іспанії Барселони з Атлетіко відбудеться третього березня. Жеребкування групового етапу Ліги націй, що відбулося дванадцятого лютого, визначило суперників збірної України. Команда зіграє проти Угорщини, Грузії та Північної Ірландії. Одним із перших на результати розподілу відреагував відомий у минулому футболіст та тренер Йожеф Сабо. Особливу увагу фахівець приділив протистоянню з Угорщиною. За його словами, спортивний аспект у цьому випадку складно відокремити від загального контексту відносин між країнами, що додає майбутньому матчу принциповості. Йожеф Сабо підкреслив, що напруженість між державами накладає відбиток і на футбольне поле. Він зазначив, що подібні ігри завжди сприймаються гостріше звичайних зустрічей групового етапу. У нас непрості стосунки з Угорщиною, і це ні для кого не секрет. Орбан занадто багато говорить про Закарпаття і робить гучні заяви. Не хочу більше про це говорити, але цей матч буде принциповим, заявив Сабо. Крутий поворот. Як повідомляє Фічакес, Атлетіко Мадрид серйозно розглядає можливість підписати Роберта Левандовського наступного літа, коли його контракт з каталонцями завершиться. Зазначається, що мадридський клуб контактував з представниками нападника щодо переходу. Матрацники бачать у тридцятисемирічному Левандовському досвідченого лідера, який може одразу внести вагомий вклад у боротьбі за трофеї. Утім, сам Роберт останнім часом більше схиляється до продовження кар'єри саме в Барселоні і готовий обговорити новий контракт після президентських виборів у каталонському клубі.
п'ятнадцятого березня. Головна мотивація – стабільність для родини та комфорт уже в знайомому середовищі. У нинішньому сезоні Левандовський забив тринадцять м'ячів у двадцяти дев'яти матчах. Солідний показник, зважаючи на те, що частину поєдинків він розпочинав із лави запасних. Трансфермаркт оцінює його вартість у дев'ять мільйонів євро. Українець готується до дебюту. Наставник Ліона Паулу Фонсека заявив, що нападник збірної України Роман Яремчук може дебютувати за французьку команду вже у неділю, п'ятнадцятого лютого, в матчі з Ніцею. Нагадаю, нещодавно українець перейшов до французького клубу на правах оренди. Він у порядку, він може розпочати гру. Я прийму рішення, але це гравець, який би міг вийти в основі. Приводить слова Фонсеки офіційний сайт Ліона. Київське «Динамо» активно переглядає варіанти посилення лінії нападу. Клуб не відмовляється від ідеї підписання ще одного форварда. Білосинім потрібен футболіст, здатний одразу включитися в гру і додати конкуренції в передній лінії, заявив журналіст Ігор Циганик. У розпорядженні столичної команди є кілька варіантів, проте стабільності не вистачає. Молодий Матвій Пономаренко тільки набирається досвіду. Едуардо Герреро поки що не повністю виправдовує очікування, а Владислав Бленуце, за оцінками експертів, не зміг вийти на оптимальний рівень у першій частині сезону. У середині клубу розуміють, що боротьба за титули вимагає глибини складу. Один травмований гравець або той, хто втратив форму, може змінити хід сезону. Саме тому йдеться не просто про покупку, а про точкове підсилення нападника, який готовий одразу давати результат. Сам Циганик зазначив, що питання конкуренції стоїть гостро. За його словами, «Динамо» справді шукає форварда, тому що поточні варіанти не дають повної впевненості, а команді потрібен гравець, здатний виходити та одразу вирішувати епізоди. Раніше повідомлялося, що «Динамо» хоче підписати Ерена Айдіна та мексиканського форварда Алі Авіла. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!